Коштовна пустушка. На вершині гори вже давненько височів напівзруйнований замок. Мов перст, що вказує в небо, стирчала над ним одна єдина вежа, і ходу до неї не було. Останні нападники вщент зруйнували всі підступи, а те, що не доламали вони, довершив час. І от у цій вежі раптом оселився дракон-приблуда. Для флегматичних мешканців прилеглих долин ця новина виявилася прикрою несподіванкою. Крилата потвора просто серед білого дня поцупила зі стада козу, сповістивши тим самим всіх, що ось вона, їх неочікувана проблема з великої літери. Селяни стривожилися. Вони тут таки зібралися на сходини, де вирішили наступне – сховати худобу в лісових ярах і сповістити панів лицарів. Нехай займуться своїм безпосереднім обов'язком, впіймають дракона. Рвати пупи заради гречкосіїв та їхніх кіз пани лицарі не поспішали. Їм самим поки що нічого не загрожувало. До того ж інцидент, як не дивно, не мав продовження. Викрадення обмежилося однією козою, яку подейкують, згодом бачили на схилах гори, живу, неушкоджену, ще й у компанії з гірським козлом. Відтоді вдень дракона не було видно. Він дуже стрімко змінив свої гастрономічні вподобання і перекинувся на селянські городи й сади. Сонні господарі, вискакуючи у досвіта в бур'яни, отетеріло роздивлялися дивні довжелезні сліди на грядках. Здавалося, нічний гість намагався бути обережним, та все одно залишив по собі зім'яті клумби або вщент потрощені кущі смородини. Дракон, мов звичайнісіньке травоїдне, тягав із городів кабачки й батожки зеленого гороху, скушував із гілок яблука та груші. Часто густо капуста або гарбузи виявлялися наче звареними на пару. Певно, дракона мучила гикавка чи відрижка. Десь у великому місті така городина мала б стати делікатесом – гарбузяні скибки, зварені драконячим подихом. Але тут такі витребеньки не зустріли розуміння з боку сільських гурманів. Дивна поведінка хвостато-крилатого прихідька ламала всі стандарти, прописані в старовинних бестіаріях, де чітко та ясно було сказано – дракони їдять м'ясо й дихають вогнем. До володарів усіх навколишніх земель полетіли подання зі скаргами на драконяче свавілля і вимогами прикрутити негіднику хвоста. Попервах папірці з малограмотними кривулями або вигадливо виписаними буквицями складалися в стіл, а потім ними розпалювали каміни. Але раптом справи знову кардинально змінилися. Негідник дракон поцупив під час полювання одну вельможну особу.
вихопив бідолаху просто з сідла. Чи не вирішив він раптом стати людожером? Закинувши полоненого у в'язничну вежу через пролам у стіні, дракон сів чатувати на визволителів. Тільки визволяти ніхто не поспішав, мабуть, через низьку популярність бранця. Через пару днів розчарований дракон витурив його з вежі. Після довгого пішого маршу до палацу обідрана й скуйовджена вельможна особа розповідала направо і наліво про чудеса своєї сміливості та винахідливості, які буцімто було проявлено нею під час втечі. Придворні дами ахали, сплескували ручками й хапалися за щічки. Наступного разу дракон матеріалізувався над палацовою площею під час заручин королівни й королевича. Він підхопив заквітчену білими трояндами наречену і знову відніс до себе у вежу. Цього разу скаржитися на нестачу уваги не довелося. Як це заведено, королевич став на чолі війська і поїхав визволяти свою обраницю. Не витрачаючи зайвого часу, скажемо тільки, що він простояв під замковою руїною рівно 3 дні. Проникнути всередину їм не вдалося. Сам дракон бою не приймав, на образливі вигуки не реагував, спостерігав за всіма з безпечної відстані, тобто згори вниз, плюючись час від часу потужними струмами пари. Зрештою, шум, михтіння, багать та смолоскіпів, пролітаючи повз списи та безперервний вереск королівни, призвели до того, що тонка драконяча душевна організація не витримала знущань. Дракон швиденько позбавився полонянки, перенісши її в чисте поле, де й зронив у копицю сіна. Королевич, мов намагнічений, одразу забрався від стін замку слідом за своєю обраницею. Неамбітним виявився королевич. Лаври приборкувача драконів зовсім його не цікавили. Коли ж дракон без запрошення заявився на свято врожаю, залишків того, що він не встиг з'їсти, і поцупив просту дівчину, селяни збунтувалися. Тамтешньому володарю надіслали ультиматум: якщо він не позбудеться цієї летючої пароварки, хай готується до протиурядових виступів. Нараду скликали на найвищому рівні, бо розбиратися з розлюченим народом не хотілося нікому. Було запрошено володарів сусідніх долин, що постраждали від дракона, могутніх чарівників, викладачів магічної трикоронної академії та військових. Священникам у доступі відмовили, бо ті з піною навколо рота стверджували, буцімто там диявол заявився на землю по наші грішні душі, і що з них візьмеш? Свідки надали словесний портрет дракона. Потвора трохи більша за бегемота, має довгий хвіст, гнучкий, як батіг, голова видовжена, на короткій, але граційній шиї. Тіло та крила лускаті з переходом у пір'я строкатого чорно-золотого забарвлення. Дихає парою.
На одній лапі величезний перстень із сапфіром, що за формою нагадує листя верби. Уже один цей перстень свідчив про те, що дракон непростий. Магів попросили проконсультуватися із зірками, подивитися в кришталеву кулю та розкинути руни, або що там вони звикли гратися, та дізнатися якомога більше про летючого ящера. Очолювана головною магінею комісія дійшла висновку, що цей вид драконів досі не зустрічався, а тому сказати про нього щось певне важко. Якщо дракон десь поцупив дорогоцінний перстень, він може виявитися просто новим видом із традиційною для всіх драконів любов'ю до золота. Якщо дракон безпосередній його власник, то цілком можливо, що він є перевертнем. Питання вимагає додаткових досліджень, коштів і наявності самого дракона. Вище означений перстень може виявитися могутнім талісманом із надзвичайними властивостями. Можливо, він є дуже важливим для свого носія, тому той і не розлучається з ним, бо відомо, що дракони зазвичай прикрас не носять. Через кілька годин цей висновок перетворився на чутку. Буцімто той, хто зніме перстень із живого дракона, отримає вічну славу, абсолютну владу над світом і драконячі багатства. Перстню одразу ж дали ім'я – Око ночі. І він миттєво став об'єктом для полювання, найбажанішим артефактом для авантюристів усіх рангів та статку. З тієї хвилини спокій драконові міг тільки снитися. Звістка про око ночі так збудила охочих до влади та скарбів, що схили драконової гори одразу вкрилися строкатими лицарськими таборами. Спершу, коли ця різномасна армія ломанулася на штурм драконової вежі, вона трохи не знесла її своїм натиском, та ба ледь не перетолочили одне одного. Тоді вирішили кинути жереб і встановити чергу строком на 1 годину рівно. Не впорався – звільняй місце, бо хто б ти не був, хоч жебрак, хоч король. Дракона викликали на двобій, пускали в нього списи та стріли, якщо той здіймався у повітря. Підпалювали вежу, сподіваючись викурити тварюку з сідала чи зробити з неї екзотичний шашлик, що, втім, було небажано. Тим камінням, що жбурляли в ящера, можна було відновити замок. Дракон не давався. Переважну більшість часу він відсиджувався на височині. Інколи, коли йому особливо дошкуляли, зображав із себе гейзер і ригав у бік нападників парою. Звичайно, про полонянку вже ніхто не згадував. Вона сиділа у своїй в'язниці, здригаючись кожного разу, коли якась каменюка цілувалася зі стіною, або задихалася від ядучого диму, що просочувався у кімнату крізь пролами та шпарини. У хвилини затишшя дівчина щось сердито бубоніла собі під ніс і перебирала в повітрі пальцями. Схоже, бідна потроху втрачала здоровий глузд.
А внизу набралося вже стільки обварених, обпечених та зневірених, що табори зі смугастими наметами та похідними кухнями почали потроху згортатися і забиратися додому. Хіба можна спіймати дракона, якщо в тебе немає крил і ти не дихаєш вогнем? А перстень абсолютної влади, яскраво синє око ночі, то ще, може, одна бабця сказала, а інша перебрехала. Напевно, маги це вигадали, щоб загрісти жар чужими руками, адже всі знають, що вони ніколи не впустять нагоди розжитися драконячими іклами, пазурами та шкірою. І ось одного погожого ранку біля башти зупинилися два коня. Попелястий красень зі срібним лицарем у сідлі та мишастий непоказний коник, що віз на собі зброєносця. Лицар зліз із коня і наказав своєму супутнику розстелити на землі яскравий килим. Сам лицар зняв із луки сідла великий оксамитовий мішок і висипав із нього на східні шовки кипу золотих прикрас, одна вишуканіша за іншу, розворушивши все так, щоб був, що називається, художній безлад. Лицар прикрився начищеним до дзеркального блиску щитом і завмер. У ближніх кущах хтось зашурхотів, влаштовуючись зручніше. Дракон прокинувся, щойно зійшло сонце. Першим ділом він позіхнув, випустивши легеньку хмаринку, неначе чайник із носика. Потім звісив голову між зубцями вежі, щоб подивитися, чому так тихо. А внизу стояв якийсь ранній дивак над привабливою блискучою купою металу. Дракон начебто здивувався. Впевнившись, що в кущах не ховається лицарське військо, переліз через зубці й обережно поповз вниз по стіні. Він ретельно дослухався до околиці, кожної миті готовий виплеснути крила та здійнятися в повітря. Якщо лицар переносив вагу тіла з однієї ноги на іншу або перехоплював зручніше щит, дракон витягував шию й спостерігав за ним, не моргаючи. Проте все було спокійно. Спустившись нарешті на землю, він ще деякий час випробовував терпіння та стійкість гостя, але блискучі штуки на килимі змусили ящера підповзти ближче. Звідки б драконові знати вислів про данайців? А полонянка саме цієї миті нарешті примудрилася розбити іржавий замок своєї в'язниці й обережно спускалася з іншого боку башти, чіпляючись за виступи в стіні. Між тим у щиті раптом щось промайнуло, і дракон зацікавлено витягнув до нього шию. Але підповзти ближче він все ще не наважувався. Тягнувся через килим так, що, здавалося, ось-ось перекинеться догори дригом. Лицар наче скам'янів. Дракон вже вгледів у гладкій поверхні вузьку морду, зелені очі й золотаву луску, своє відображення. Він знов здивувався, заклопотано помотав головою та дрібно затупотів лапами, скидаючись на курку переростка.
Подивився одним оком, другим, мимохідь розчавив своєю тушею коштовності, важкенько зітхнув парою і тут нерви лицаря не витримали, і він як дасть дракону дрючком по голові. Розпечений щит довелося негайно скинути, а дракон звів очі докупи і завалився на землю. Лицар обережно потицяв дракона в голову, в живіт. Потвора не виявляла видимих ознак життя. Лицар із полегшенням зітхнув і зняв шолом. Зі срібного полону на волю вирвалися довгі руді кучері. Лицарка охнули в кущах і стиха загомоніли. Ото дивина, дівчата приборкують драконів. Лицарка віддала шолом зброєносцю та швиденько, поки дракон не очуняв, схилилася над ним. Перша спроба зняти перстень не призвела до успіху, не пускав занадто широкий суглоб. Тоді лицарка наказала подати їй ніж. Щойно вона знамірилася відчикрижити пальця непритомній ящірці, як із арки, що колись вела у в'язничну башту, викотився кам'яний потік, а слідом із непристойно задертими спідницями на власному сідалі виїхала полонянка. Вгледівши занесений ніж, вона несамовито забулала грубим голосом. «Стій! Що ти робиш? Його треба зняти! Зняти!» З несподіванки лицарка навіть обуритися не встигла, так і застигла на місці. Щомиті охкаючи та обсмикуючи сукню, полонянка підшкутильгала до неї. «У тебе є якась густа олія чи мило?» За знаком лицарки зброєносець приніс скриньку із дорогоцінного сандалового дерева, і войовнича діва вийняла з неї крихітне горнятко з коштовною жасміновою олійкою, що розливала навколо запаморочливі пахощі. Замурзана нечема сунула брудні пальці просто в серцевину розкоші і щедро намастила драконів палець та перстень, а тоді скомандувала: «Знімай!» Лицарка покрутила око ночі по спіралі та з певними зусиллями стягла його нарешті. І одразу ж наділа собі на палець. У кущах повирячували очі, щоб бодай щось не пропустити. Але нічого не відбувалося. У тому сенсі, що сонце не стало яскравішим, не залунав хор янголів, ніякі відчуття всемогутності не розперли єство лицарки зсередини. Тільки почулося тихеньке «чпок». І замість туші дракона на килимі опинилася непритомна дівчина в розкішному вбранні. Ще одне чпок, і полонянка перекинулася на симпатичного, але жахливо зарослого юнака в подраній мантії магічної трикоронної академії. Шурх-шурх! Повипадали з кущів чиїсь кухарчуки та пажі.
Сказала лицарка. За місяць до того. Ні, я боюся. Принцеса сховалася за високою спинкою крісла, і лише її зелені очі блищали над різьбленим краєм. Це не страшно, вмовляв принцесу юнак в мантії магічної академії, він же її жених. Хіба тобі самій не цікаво, який би з тебе вийшов дракон? Ані скілечки! І, до речі, ти мав вивчати це закляття тільки на шостому курсі, не здавалася принцеса. У тебе навіть немає належної фізичної підготовки. Вас ще не навчали приборкувати драконів. А хіба тебе треба буде приборкувати? Туркотів голубом студент, намагаючи вичепити дівчину з-за крісла. Ну що за дракон може вийти з тебе, такої ніжної та тремтливої? Хіба якийсь легкий дракончик-метелик? Ти ж моя дівчинко. Послідувала спроба зірвати поцілунок. Хіба ти можеш заподіяти мені шкоду? Ще й як можу, запевняла жертву наукового зуду принцеса, вириваючись з обіймів. В сонячних променях зблиснуло синьою іскрою перстень на її руці. Та невже? Давай таки перевіримо. Помітивши, що з кінчиків його пальців почали сипатися іскри, дівчина закричала: «Йди геть, бо викличу варту!» Студент похапцем прочитав закляття і змахнув руками. На підлогу, звиваючись та перевертаючись навколо себе, з грюкотом впав дракон. Був він не більше за бегемота з довгим хвостом, гнучким, як батіг. Тіло та крила вкривала луска, що переходила в пір'я строкатого чорно-золотого забарвлення. Дракон пирхнув, і з пащі вирвався тонкий струмінь пари. Ящер перелякався, відсахнувся і вдарився спиною об стіну. Як студент не готувався до незвичайного видовища, але тут йому стало дуже навіть моторошно. Він спробував пригадати слова зворотнього закляття, але воно розпадалося на безладні уривки, що в паніці їх неможливо було звести в єдине ціле. Щоб не заподіяти принцесі ще більшої шкоди, не варто було й намагатися. Юнак шугонув за шафу і спробував заспокоїтися, щоб пригадати потрібні слова. А дракон наче не знав, що йому робити з чотирма лапами, хвостом і крилами. Він несамовито вив та гирчав, безперервно крутився по кімнаті, ламаючи меблі. Раптом шумно сплеснули крила і підняли чорно-золоту потвору в повітря, після чого розгром продовжувався вже під стелею. Зі стін злітали картини, шалено розгойдувалася люстра, з неї градом сипалися ніжно-рожеві свічки. Ось дракон пробив головою вітражне вікно і у вихорі кольорових скалок просковзнув на двір. Натомість розчахнулися вхідні двері, і на порозі постала головна магиня, за сумісництвом мати горе студента. «Що ти знову накоїв?» – швидше констатувала, ніж запитала вона. «Принцеса, я перетворив її на дракона!» – одразу покаявся невдаха. Це був дослідницький експеримент.
Магиня швидко оцінила ситуацію. «Сподіваюся, ти не забув про якийсь артефакт, що допоможе розчаклувати її високість?» «Та не забув, отой синій сапфір, що я їй подарував днями. Його навіть ще ніхто не бачив». Магиня клацнула пальцями та перетворила сина в сільську дівку з довгими білими кісками. «Мамо!» – заволав той обурено. «Що ви робите?» Хотіла подивитися, який би ти був, народившись дівчинкою. Вважай це дослідницьким експериментом. Якщо це жарт, то він мені не подобається. Поверніть усе, як було. Бідолаха намагався одночасно відірвати собі коси і вистрибнути зі спідниці. Обов'язково, пообіцяла мати, коли повернеш принцесу додому. Це тобі урок або стимул, як більше до вподоби. Я щось придумаю, щоб пояснити володарю відсутність його доньки. А ти ж вивчив зворотне закляття, сподіваюся. Мамо! Головна магиня махнула рукою на вихід. Коли вирази, що не допускаються до друку, стихли десь у надрах коридорів, головна магиня обережно визирнула в колись вітражне вікно, що зараз шкірилось гострими відколами та уламками, воно послугувало дивною рамою мирного пасторального пейзажу й дракону, що летів кудись удалечінь, стаючи все менше і менше.